Будиночок із гіркою, яскраві розфарбовані стіни, куточок для творчості. Такий простір в укритті створили для дітей та вихователів садочку «Мадагаскар».
Укриття новому.
А навіщо укриття потрібне?
Щоб ми ховались від тривоги.
Тут діти бувають не лише під час тривоги.
Наші діти веселі, активні, тому ми створюємо такі умови, що по маленьких групах потрішечки приводимо їх в нове укриття, щоб вони не лякалися, не боялися. От ви бачите, тут такий гарний антураж, все зроблено для діток. І ми знайомимо їх, щоб вони могли тут погратися, поспілкуватися, щось намалювати, щось зробити, так, щоб їм було не страшно.
Укриття розраховане на сто шістдесят людей і здатне прихистити всіх вихованців та вихователів. Раніше, за словами директора приватного садочка Андрія Піжевського, малечу доводилось ховати в укриттях сусідніх будинків.
Ми водили дітей в двори, поки доведеш, це все час займає, поки одінеш. Ми переживаємо, вихователі переживають, всі в стресі постійно, батьки переживають, хтось приїжджає, забирає дітей, тому що дійсно не дуже були комфортні умови. А сьогодні ми вже маємо ось таке укриття, яке ми будемо використовувати в подальшому.
Два окремих виходи, невеличка кухонна зона, санвузли із рукомийниками і камери відеоспостереження. Тут все згідно стандартів. Колориту приміщенню додають малюнки з історії про Мауглі.
Тут ми мультик Мауглі показуємо. Це його дом, ну така хатинка така, де він собі живе.
Ну, гарно намальовано.
Да, да, так гарно. Гарний професіонал.
Тобто тут витяжка є, правильно?
Витяжка, да, плюс кондиціонування.
Кондиціонування. А опалення як?
А ну це через кондиціонування до мінус тридцяти гріє.
Укриття на рівні п'яти метрів під землею. Його для дітей з садочку «Мадагаскар» збудували у співпраці з міською радою за п'ять місяців.
Що і, звичайно, було підтримано, і ви бачите, в яких чудових умовах на сьогоднішній день можуть, ну, в разі повітряної тривоги бути, знаходитися діти в безпеці в першу чергу. От, і тут така, знаєте, як на мене, з душою все зроблено, затишно дуже, відповідно, і кондиціонування, і вентиляція, і облаштування всі, всі, всього цього приміщення. Тому я думаю, що тут буде досить комфортно і безпечно, в першу чергу, під час повітряної тривоги.
Гамірні покатушки на гірках діти замінюють на спокійний перегляд мультика і вмощуються на зручних кольорових пуфах. Коли світло гасне, картини на стінах ніби оживають.
Мауглі, ти мусиш вибачитися перед усіма. Вибачте.
Ти вибачаєш його?
Ні, дідусь, ніколи. І я ніколи не прийму тебе до нашої вовчої зграї.
Після таких екскурсій забрати дітей з укриття – місія нездійсненна.
Ні, не хочу.
Чому?
Бо тут дуже класно. Ми сішаємо з подушечками, розмальовуємо, граємося, дивимося мультики.
З початку повномасштабного вторгнення влада міста максимум зусиль та грошей спрямовує на облаштування безпечних та комфортних укриттів у школах та садочках.
Залишилося тільки три укриття в трьох дитячих садочках, і ми вже перейшли на процес будівництва протирадіаційних укриттів. На сьогоднішній день будується в шести школах, і у нас є ще виготовлена проєктно-кошторисна документація на шість дитячих садочків. Разом із тим ми зверталися до уряду, тому що це досить об'ємний такий по фінансовому плані необхідний ресурс. Звернулися до уряду щодо можливої підтримки для того, щоб там, де ще це можливо, знову ж таки продовжити будівництво протирадіаційних укриттів.
Збудовані за сучасними технологіями, такі приміщення утеплені, у них немає сирості. Так це не лише турбота про безпеку, а й про здоров'я дітей.